Ви бачили ці списки must-have аптечок в інтернеті? Зазвичай вони тягнуть на п'ять тисяч гривень і більше. Моя ж базова аптечка, яка реально виручає мене з трьома малюками, коштує близько вісімсот гривень. Так-так, ви заощадите понад чотири тисячі гривень. Я покажу, що дійсно працює, а на чому можна сміливо зекономити. MamaPROLiku. Турбота починається з розуміння. Всім привіт! Я Юлія, я фармацевт з дванадцятирічним досвідом і мама трьох дітей. Це мій канал MamaPROLiku. Сьогодні я розкрию секрет, який знає кожен фармацевт, але рідко говорить покупцям. А поки ми не почали, підписуйтесь на канал, якщо... Чому більшість аптечок переплата? Як вважаєте, чому така різниця в ціні? Все просто. Багато списків складають або не фахівці, або люди, які хочуть продавати вам зайве. Ми, батьки, зазвичай боїмося і купуємо про всяк випадок. Виробники цим користуються, і реклама дає про це знати. Але для немовляти віком від нуля до трьох років на першому місці стоять два принципи – це безпека і доказова медицина. Більшість кольорових сиропів, імуномодуляторів та противовірусних – це просто дорогі солодощі з недоведеною ефективністю. Ми будемо говорити лише про те, що має науково доведену дію і є необхідною швидкою допомогою. Почнемо з найгарячішого – температура. Це те, що найбільше лякає молодих батьків. За рекомендаціями МОЗ України, знижувати температуру варто, коли вона піднялася вище тридцяти восьми градусів. Хоча найперше ми орієнтуємося на самопочуття дитини. Нам потрібно лише два науково обґрунтовані препарати. Перше і головне – парацетамол. Це препарат першої лінії, він працює, він безпечний. Але при правильному дозуванні. Обов'язково використовуйте форму сиропу або ректальних свічок. Запам'ятайте, важливо, що дозування розраховується на вагу дитини, а не на вік. Разова доза парацетамолу п'ятнадцять міліграмів на кілограм ваги. Другий препарат – ібупрофен. Це наш важкий арсенал. Його застосовують, якщо парацетамол не справляється або температуру потрібно збивати довше, оскільки він має триваліший ефект. Разова доза ібупрофену десять міліграмів на кілограм ваги. Пам'ятайте, інтервал між прийомами одного і того ж препарату шість-вісім годин. Третій пункт – сольовий розчин. Сольовий розчин використовуємо для дегідратації, наприклад, Регідрон Оптім, Хумана Електроліт або певні аналоги. При високій температурі дитина швидко втрачає рідину. Це для відновлення водно-сольового балансу. Обов'язково рясне пиття.
Переходимо далі. Про коліки та біль в животі. Це вічна тема немовляти – коліки. Запам'ятайте, це підтверджують усі лікарі. Коліки – це фізіологія, а не хвороба, і чарівної таблетки, яка їх прибере, просто не існує. Але ми можемо полегшити стан. Мій топ – симетикон. Це піногасник, він не всмоктується в кров, а просто допомагає бульбашкам газу злитися в одну, щоб її було легше відригнути. Шукайте препарати з цією діючою речовиною. Наприклад, еспумізан, колікіт. Друге. Фізичні методи. Масаж животика, тепла пелюшка, носіння стовпчиком після годування або положення тигр на гілці. Це часто працює краще за будь-які ліки. Третє. Гліцеринові свічки. Це екстрений механічний засіб при закрепі. Вони допомагають м'яко стимулювати кишківник і використовувати тільки в крайньому разі та після консультації з педіатром. Далі. Для шкіри та зовнішні засоби. Дитяча шкіра дуже чутлива. МОЗ не рекомендує використовувати йод та зеленку на відкритих ранах, оскільки вони спричиняють хімічний опік та біль. Наші безпечні засоби. Перше. Хлоргексидин. Водний розчин. Це наш головний антисептик для чистої рани. Він не щипає і чудово дезінфікує. Друге. Перекис водню. Його варто використовувати для первинного очищення брудної рани, щоб механічно видалити бруд і зупинити невелику кровотечу. Третє. Для попрілостей і подразнень. Крем з цинком. Це може бути судокрем чи будь-яка цинкова мазь. Цинк створює захисний бар'єр. Але пам'ятайте, такі мазі з цинком потрібно використовувати після консультації з лікарем. Для безпечного використання можете купувати судокрем або бепантен крем. Четверте. Звісно, це стерильний бинт, вата, пластирі різного розміру. Це розхідники, але вони завжди мають бути під рукою. Застуда. Носик, горло. При застуді у нас працює лише механіка та комфорт. Ніяких противірусних чи імуномодуляторів. Їхня ефективність для дітей не доведена. Перше, що нам необхідно – сольовий розчин для носа. Звичайний фізрозчин у великому флаконі – це найдешевше і найдієвіше. Він промиває, зволожує слизову і полегшує дихання. Друге – аспіратор для носа. Гумова груша або механічна, що відсмоктує слиз, без нього просто нікуди. Третє – зволоження повітря та часте тепле пиття. Це ключові доказові методи полегшення симптомів застуди.
Що не треба купувати? Тепер моя найулюбленіша і найекономічніша частина – список того, на чому ви точно заощадите більше чотирьох тисяч гривень. Перше – це імуномодулятори та будь-які противірусні сиропи. Вони не працюють і не рекомендовані МОЗ. Друге – антибіотики про всяк випадок. Антибіотики без назначення лікаря – це зло. Антибіотики призначає тільки педіатр. Третє – йод та зеленка. Вони печуть, ми вже домовились, тільки хлоргексидин або перекись. Четверте – судинозвужувальні краплі для носа. Судинозвужувальні краплі для носа ми можемо використовувати після консультації з лікарем та після того, як дитину огляне педіатр, тому що е, судинозвужувальні краплі даються в одній речовині дітям до року і в іншій речовині дітям з двох років. Тому пам'ятайте про це і не займайтесь самолікуванням. Краще фізрозчин. Отже, наш ідеальний, безпечний та бюджетний набір готовий. Це той мінімум, який покриває дев'яносто відсотків невідкладних ситуацій і дасть вам час додзвонитися до лікаря. Пам'ятайте, я показую аптечку, але ви повинні завжди консультуватись з педіатром, особливо щодо дозувань ліків на вагу. Якщо ви хочете мати повний список цих препаратів, включаючи дозування та зручний чек-ліст для походу в аптеку, я підготувала безкоштовний пі ді еф чек-ліст «Базова аптечка від нуля до трьох років». Просто клікайте на посилання в описі під цим відео. Дякую за довіру. До зустрічі! MamaPROLiky. Турбота починається з розуміння.